Там далеко за горами, за глибокими річками, де цвіли волошки квіти, де жили щасливі діти, де всі люди працювали і своїх рук не покладали. Там ще з давніх-давніх пір неслась слава козаків. Козаки ці воювали, Україну захищали, ворогів не попускали, їх з країни в спину гнали. Але ті роки минули, люди ворога забули, називали своїм братом, але він був лише катом. Ворожище ніч не спав й підле діло готував. Звук сирени, вибух, тиша. Літаки небо колишуть, люди речі всі збирали й рідний дім свій покидали, а солдати захищали рідні землі і вокзали. На фронті й в тилу, де вибухів грім, зібрались усі в волонтерський загін. Вони сітки заплітали й хлопцям речі позбирали, та й на кухні працювали. Хліб пекли і пироги, і рогалики були. Печиво всім малювали і в обгортки пакували. Згодом свічки виробляли, й грілки хлопців зігрівали, а в Різдво колядували і Зе Ес У прославляли. Волонтерські серця, як тепла свіча, в якій любов, добро і віра в майбуття. Вони торкаються чужої долі, і саме так ми досягнемо нашої волі.